Слава Ісусу Христу! Дехто вважає з людей, навіть більша частина людей вважає досі, що Бог має сам скінчити цю війну. Де ж Бог, чому летять ракети? І коли навіть та ракета не долітає до будинку, що є справжнім дивом, це Божий захист. Люди умудряються брати і шуткувати знов-таки на тему Бога. То не Бог врятував, то так випадково сталося. В нашому житті нічого випадково не стається. І якщо би кожна людина в Україні покаялася, то би і війна, певно, би скінчилась. Людина в своєму житті не вибирає благословення, людина вибирає зачасту прокляття того, що ми живемо в такому проклятому світі, де на кожному кроці спокуси, на кожному кроці ми грішимо. І взагалі не зрозуміло, як людина може жити во благодаті, вважати, що вона живе по благодаті, а сама й надалі вести гріховне життя. Мені, до прикладу, писали, нащо я лякаю людину тим, що людина буде гордитися, попросту навіть гордитися, грішити. Адже що, це написано в Біблії, цього в Біблії, звісно ж, немає. І це дуже лякає, тому і багато людей вибирають зручну віру. Їм не, не треба каятися, вони і так ідеальні. І Бог має скінчити сам цю війну, звісно ж, коли на цьому світі панує стільки зла, людина вибирає сама це зло, сама його творить. Тому годі чекати благословення, якщо ти навіть не прийшов до Бога, ти не взивав до Бога, ти йому не віриш, ти тільки нарікаєш. Тому я закликаю кожного взяти та покаятися, прийти до Господа, встати на коліна, щиро покаятися. Адже це те, що чекає від нас Бог. Амінь.